Тут відбувається протест студентів одного з найдемократичніших вузів України проти цензури, яку хоче встановити керівництво Києво-Могилянської академії.
У нас відбулося спочатку обговорення на такому круглому столі, про яке я казав. От, воно було внутрішнє, можна сказати, що закрите. Ми там приймали деякі рішення, планували там і таке інше. Потім відбулося засідання вченої ради. А вчена рада вирішила, це питання не було заплановано, але вона вирішила розглянути це питання. І діяльність Центру візуальної культури було призупинене. От, і я хочу підкреслити, що, ну, на мій погляд, звичайно, що кожен трактує по-своєму, але, на мій погляд, головна проблема, яка там є, вона має менеджерський характер. І я сподіваюся, що сьогодні в результаті переговорів нам вдасться все це діло вирішити і розблокувати. Я не перешкоджаю роботи ніякого центру. От, у нас, як я казав, вже біля 30. А мені, моя турбота головна, щоб вони працювали нормально, от, і щоб було взаєморозуміння і взаємодія між всіма центрами і університетом.
На жаль, в Києво-Могилянській академії знаходяться також провокатори, неофашисти, які хочуть зірвати цей мітинг, але, на щастя, їх достатньо мало для того, щоб вони змогли зірвати цей мітинг. Загалом, дуже дивне було висловлювання Квіта, ректора Києво-Могилянської академії, який чомусь взяв на себе право вирішувати, що є мистецтвом, що не є мистецтвом.
Взагалі, от університет, де вчена рада, ректор призупиняє, це ж слово таке знайшли, призупиняє. Призупиніть літак, я злізу, да? Призупиняє діяльність наукових центрів, власних наукових центрів. Це якесь українське ноу-хау – розвивати науку шляхом закриття власних наукових центрів. Це тільки в нас таке можна зробити. Тобто вчена рада, коли робить такі рішення, в що вона перетворює академію? Мені здається, це щось нагадує пенітенціарний заклад, так? Це де ректор і вчена рада абсолютно достойні люди. Більшість з них абсолютно достойні люди. Вони перетворюють себе в якихось такими рішеннями, в якихось наглядачів, які просто слідкують за нашими моральними якостями, рятують наші душі, так? І взагалі слідкують за тим, щоб в академію щось не вийшло.
Ну, нащо це, невже це ідея університету рятувати наші душі? Ну, то у нас є що рятувати. Боже мій, якщо ви хочете рятувати, там не рятуйте наші душі, рятуйте наші зарплати, наші навантаження, рятуйте наші навчальні плани, наші гуртожитки, наші стипендії. У нас є що рятувати. Я от просто намагався згадати, скільки центрів наукових закрив Брюховецький, скільки закрив виставок. А я думаю, що в нього могли руки свербіти, згадати виставку Михайлова, да? І здається мені, ні одного. Тобто це не справа ректора і вченої ради зачиняти власні наукові центри, зачиняти яка б вона не була. Ну, можливо, не яка б не була, але це явно не справа. Ну, тобто створюється враження, що вчена рада і наші бюрократи або наше начальство нападають на власних студентів і чинять насилля над власними студентами і власними викладачами.
Це ганьба, ну я не знаю, якось під стінами академії це все влаштовувати, просто це весь базар. Якби я розумію, що треба відстоювати свої права, але коли це перетворюється просто на такі стички, коли тут Беркут, міліція, оточення, все це якби, ну. Мистецтво – це ж автономна, абсолютно вільна сфера діяльності. Якби, ну, тут не можна говорити про мораль, вона давно-давно цього позбулася, ще в 18 столітті, якби, коли мистецтво не було зовсім, зовсім інших важелів. Якби, і коли говориш, що там морально або ще щось, то ну, це смішно, так. Тому я не знаю, до якого консенсусу вони дійдуть просто, чи дійдуть взагалі. Але просто ця виставка, мені здається, це просто підґрунтя для того, щоб це все закрити, щоб спричинити якийсь вибух, тому що насправді вона того не вартує.
Те, що кричать люди, які притримуються ультраправої ідеології, вони самі себе дискредитують. Тому що те, що вони говорять, це просто нонсенс. Оскільки, коли вони обзивають мистецтво лайном, це і демонструє справжній політичний смисл того, що відбувається. Коли вони використовують ту ж риторику, яку використовував президент Академії Сергій Квіт. Ми побачили в нашій ситуації, що яким чином можна робити шляхом мистецтва справжню політику, оскільки, організувавши виставку «Українське тіло», ми справді підняли основні ключові больові точки в українському суспільстві.
Це розкладає суспільство повністю. Гомосексуалізм, я вважаю, це хвороба, яку треба лікувати. Я не відношусь погано до гомосексуалістів, котрі це роблять в себе в квартирі і не рекламують цього. Але якщо вони намагаються залучати до цього більше і більше людей за рахунок виставок, різних презентацій, там, маршів і всього іншого, ну.
Ми виступили на підтримку рішення Квіта закрити Центр візуальної культури.
Я думаю, що якщо він прийняв такі рішення, то, очевидно, або, значить, вони не бачили іншого виходу, або ж вони, може, відкриють просто вже інший, можливо, інституційний заклад, який буде виконувати мистецькі функції організації цього дискурсу культурно-мистецького, але просто вже з іншими людьми. В Нью-Йорку восени цього року, минулого року, 2011-го, там, ну, вибачаюсь, продали позолочену купу лайна, от, і здається, за 300 доларів. І це от вважалося, що це от супер, це сучасне мистецтво. То в такому ж контексті, коли Квіт прийшов до них і сказав, що українське тіло – це лайно, то він тоді, може, їм навіть вже комплімент зробив, що це справжнє сучасне мистецтво. Заборонити їх як таких, там от, що це митці погані, неможливо, і якщо це буде зроблено на законодавчому рівні, це буде жахливо, тому що під той закон, якщо такі приймуть, чи якщо таке буде, то абсолютно зрозуміло, що будуть закривати вже будь-кого. Ну, не можна забороняти людям цим займатися, вони абсолютно мають право робити такі виставки, закриті там і так далі, або у себе. Є питання лише про те, що це державний вуз і що ми проти всього, щоб там.
Руки геть від ЦВК! Руки геть від ЦВК!
Ми з тобою! Квіт, ми з тобою! Квіт, ми з тобою! Квіт, ми з тобою!